Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. На сьогодні я взяла фізику дев'ятий клас, автори Бар'яхтар Довгий, тема заломлення світла на межі поділу двох середовищ, закони заломлення світла. Отже, перше завдання. Перенесіть рисунок один до зошита, вважаючи, що середовище один має більшу оптичну густину, ніж середовище два. Для кожного випадку схематично побудуйте падаючий або заломлений промінь, позначте кут падіння та кут заломлення. На першому малюночку я бачу, що у нас промінчик падає, отже, це падаючий промінь. Я малюю перпендикуляр до поверхні. Намалювала. Тепер я позначаю сам кут альфа, так як це падаючий. Тепер нам потрібно намалювати кут гамма, заломлений промінь. Так як в нас середовище один оптично більш густе, то ми малюємо якраз таки тут кутик буде більшим. Там, де в нас густина е, оптична менша, там якраз таки кутик буде більший. Тут буде гамма. Також намалюємо собі стрілочку. Перше завдання виконане. Рухаємося до другого. Тут я бачу, що у нас якраз таки промінчик вже заломлений пішов. Отже, це заломлюючий промінь. Я малюю перпендикуляр до поверхні. До поверхні це до цієї лінії. Отже, перпендикуляр до неї буде рухатися якось так. Звичайно, ви собі в зошиті малюєте все красиво з лінійкою. Я думаю, у вас все красиво вийде. А тут я вам тільки приблизно розповідаю, як виконувати саме завдання. Якщо це заломлюючий промінь, то він позначається гамма. Тепер нам потрібно намалювати кут альфа. Кут альфа буде маленьким. І, знову ж таки, він буде прилягати до перпендикуляра. Всі дані кути будуть у нас, скажімо так, приєднані до перпендикуляра. Альфа, також малюємо стрілочку. Отже, як можна зрозуміти, що ваше завдання виконане правильно? Перше, ви намалювали перпендикуляр. Друге, ви позначили стрілочкою сам промінчик. Третє, ви знаєте, де який промінчик є, отже, падаючий та заломлюючий. Позначаєте їх альфа, гамма, також позначаєте сам кут. Тоді і тільки тоді ваше завдання буде повністю виконане правильно. Поїхали до третього малюнка. Малюємо перпендикуляр до поверхні. Я бачу, що цей промінчик у нас падає, тобто тут має десь далі заломитись він. Тут буде у нас, значить, альфа. Тут буде більший кутик. Ну, звичайно, ви собі малюєте рівніше.
гамма. Все, виконане завдання. Рухаємося до цього. Знову ж таки, малюємо перпендикуляр тільки до поверхні. Якось так він буде виглядати. Зараз перепозначу ще раз. Є. Цей промінчик, як ви думаєте, це падаючий чи заломлюючий? Чи заломлений, навіть так скажемо правильніше. Падаючий чи заломлений? Це буде падаючий. Отже, у нас це буде називатись альфа. Тут малюємо наше гамма. Буде меншим кутиком. Малюємо стрілочкою, малюємо сам кутик, позначаємо гамма. Рухаємося до цього. Так, знаєте, оминаємо найбільш цікаве. Малюємо перпендикуляр до поверхні. Е, я бачу, що даний промінь, він вже є заломлений, тобто позначу його як гамма. Малюємо ми альфа, він буде маленьким. Даний кутик альфа буде меншим, так як середовище один має більшу оптичну густину. Тоді кутик буде меншим. Позначаємо альфа, також позначаємо стрілочку. Все. Рухаємося до останнього. А раніше у нас завжди альфа падав під деяким кутиком. Тут ми бачимо, що він рухається по перпендикуляру. З точки зору математики, ми враховуємо якраз таки кутик між перпендикуляром та оцим промінчиком. Якщо вони накладаються один на другого, значить кута між ними немає. Значить альфа у нас дорівнює нулю, а також гамма дорівнює нулю. Тому у нас даний промінчик так далі і буде рухатись. Тобто тут з боку математики і фізики ми бачимо, що у нас кут між перпендикуляром та промінчиком дорівнює нулю, тому що вони наклалися один з другим. Тому наша пряма продовжує так само свій рух, як і розпочинала, скажімо так. Рухаємося до наступного завдання, другого. Для цього ми будемо використовувати нашу книжечку, підручник. Нам потрібно обчислити швидкість поширення світла в алмазі, воді та повітрі. Отже, я тут запишу дано. Для цього нам потрібна швидкість якраз таки поширення світла у вакуумі, стала величина три на десять в восьмій степені метр на секунду. Далі нам потрібно дізнатися якраз таки абсолютний показник заломлення для алмазу, води та повітря.
Для цього ми беремо підручник і на сторінці, як я бачу, вісімдесятій, є така табличка. Я її скопіюю зараз, і ми з неї будемо брати наші дані. Щоб ви розуміли, що всі задачки, які ми виконуємо, якщо ви акуратно перечитали параграф, можна зробити самостійно. Отже, показник заломлення для алмаза у нас два сорок два, для води один кома тридцять три, для повітря один кома нуль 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 три. Тепер потрібно обчислити швидкість поширення світла для кожного з них. Отже, швидкість в алмазі, швидкість в воді та швидкість поширення в повітрі. Для цього ми якраз таки візьмемо формулу, вона також є в книжечці. М-м, так, ось вона є. N дорівнює C поділити на V. В скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Звідси ми виражаємо наше V. V буде дорівнювати C поділити на N. Тепер для першого випадку, коли в нас є для алмазу, ми C ділимо на N алмазу, тобто три на десять восьмій, ділимо на два кома сорок два. Отже, якщо у вас все вірно пораховано, то має вийти відповідь один кома двадцять три дев'яносто шість на десять в восьмій степені метр на секунду. Тепер рахуємо для води. Це поділити на N води. три на десять в восьмій поділити на один кома тридцять три. Знову ж таки, якщо у вас прораховано все красиво добре, то має вийти відповідь два кома двадцять п'ять п'ятдесят шість на десять восьмих. Звичайно, що це фізика, тому ви можете заокруглювати, наприклад, до сотих. один кома двадцять п'ять, два кома двадцять п'ять. Однак тут я вам маю показати повністю всю схему вирішення, тому це вже за вашим бажанням. Заокруглюєте або не заокруглюєте. Тепер швидкість поширення в повітрі.
три на десять восьмій метра на секунду поділити на один кома нуль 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 три. Якщо у вас все вірно прораховано, то у вас має вийти два кома дев'ять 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 один на десять восьмій метр на секунду. Однак, якщо ви хочете заокруглити, то це приблизно вийде три на десять восьмій метр на секунду. Чому? Тому що ми ділимо на одиничку. Оця трійка, вона настільки далеко і настільки, в принципі, не впливає, що ми можемо заокруглити до одинички. Тому так. Отже, це завдання ми виконали, рухаємося до наступного. Промінь світла падає з повітря у воду під кутом шістдесят градусів. Кут між відбитим і заломленим променями становить вісімдесят градусів. Обчисліть кут заломлення променя. Здається, ніби задача важка, але насправді нічого важкого там нема. Тут нехай у нас буде повітря, тут вода, нехай у нас падає промінчик. Отже, напрямок його, перпендикуляр. Зразу має бути відбитий і заломлений. Отже, цей у нас буде називатись альфа, цей у нас буде називатись бета, а оцей гамма. Отже, падаючий, відбитий, заломлений. Ми знаємо, що альфа дорівнює бета. В нашому випадку кажуть, що промінь світла падає з повітря в воду під кутом шістдесят градусів. Тобто у нас альфа дорівнює шістдесят градусів. І звідси бета також буде мати шістдесят градусів. Далі, кут між відбитим і заломленим променями становить вісімдесят градусів. Між відбитим, ось він є, і заломлений. Ось. Тобто оцей кут між ними. Тобто оцей кутик у нас буде дорівнювати вісімдесят градусів. Обчислити кут заломлення променя. В загальному випадку, якщо у нас бета має шістдесят градусів, ми знаємо, що цей перпендикуляр розділяє, наприклад, якби тут було коло, це більше за теорію вже, наприклад, восьмого класу, якби у нас тут було коло, то у нас даний перпендикуляр розділив би це коло навпіл, тобто по сто вісімдесят градусів. Отже, виходить, що у нас оцей от кутик має сто вісімдесят градусів. Нехай я назву його А О С. Кут А О С сто вісімдесят градусів. Тут нехай в мене буде буква К, тут буде Л, тут буде, наприклад, F. Тоді кут А О К має шістдесят, кут К О Ф вісімдесят, а нам потрібно знайти кут С О Ф. В принципі, тут легко. Давайте я перемалюю ще раз малюнок без зайвого нічого. Десь збоку тут. Пряма. Деякий її кусочок має шістдесят градусів. Тут буде у нас мати вісімдесят градусів. А ось тут невідомо, якщо весь має сто вісімдесят. В принципі, ви від ста вісімдесяти віднімаєте шістдесят, віднімаєте вісімдесят та й знаходите цей невідомий. Тобто кут С О Ф дорівнює як від кута А О С відняти кут А О К та відняти кут К О Ф. сто вісімдесят відняти вісімдесят, відняти шістдесят, в нашому випадку вийде сорок градусів. Тобто тут чисто математична задача, не потрібно нічого вирішувати. Майже. <laughs> Поїхали з наступним. Коли ми, стоячи на березі водойми, намагаємося на око визначити її глибину, вона завжди здається меншою, ніж є насправді. Скориставшись рисунком, поясніть, чому так відбувається. Що ми бачимо на рисунку? Що у нас даний об'єкт, який лежить на дні озера, тут ми мали би малювати, наприклад, наше око, як ми бачимо це все. Отже, це у нас як око бачить даний об'єкт. Оцей об'єкт, який позначений буквочкою К, в принципі, це у нас дійсне зображення якогось об'єкту. Тут у нас промінчики падають та заломлюються. Однак, як ми бачимо цей об'єкт, ми бачимо його уявне зображення. Оце от. Так як уявне зображення набагато ближчим здається нам, ніж дійсне зображення, якого ми не бачимо, то нам здається, що озеро є неглибоким. Отже, якраз таки через те, що у нас є межа поділу двох середовищ, вода та повітря, у нас промінчики не йдуть ось так прямо, як мали би йти, логічно. Вони у нас заломлюються. І внаслідок того, що воно заломлюється, якраз таки ми бачимо уявне зображення та не бачимо дійсного зображення. Тому ми бачимо, скажімо так, уявну глибину. <laughs> Нам та глибина здається завжди меншою, ніж вона насправді є. Рухаємося до п'ятого завдання. За який час світло доходить від дна озера глибиною дев'ятсот метрів до поверхні води? У нас є глибина дев'ятсот метрів, також швидкість поширення світла в вакуумі три на десять восьмій метра на секунду. Також у нас є абсолютний показник заломлення в воді.
Він у нас дорівнює один кома тридцять три. Нам потрібно знайти час. Як ми шукаємо час, якщо у нас є, наприклад, відстань? Згадуємо формулу за сьомий клас. Швидкість дорівнює відстань на час. Звідси час дорівнює відстань поділити на швидкість. Для цього нам потрібно знайти швидкість поширення, якраз таки в... Для цього нам потрібно знайти швидкість поширення світла в воді. Ми вже знаємо, скільки воно дорівнює, можемо скопіювати собі, це, здається, з першої задачки. Зараз я вам покажу. Ось воно є, швидкість поширення в воді. Дану величину ми скопіюємо, тому що вирішення, в принципі, ніяк не зміниться. Тепер ми будемо підставляти швидкість поширення світла в воді в формулу T дорівнює L на V. Отже, тут у нас ось так буде, на десять восьмій. Отже, T дорівнює L це у нас дев'ятсот метрів. Швидкість у воді я візьму величину два кома двадцять п'ять на десять восьмій метр на секунду. Метри метри скоротяться. дев'ятсот запишемо як дев'ять на сто, сто запишемо як десять в другій степені. При діленні степені віднімаються вісім відняти два вийде шоста степень внизу. Однак, якщо ми перекинемо шосту степень вгору, вона в нас зробиться з від'ємним знаком. Отже, якщо ми поділимо дев'ять на два кома двадцять п'ять, вийде чотири. десять в шостій степені перекинемо вгору, вийде десять в мінус шостій степені, залишилось тільки секунд, то й буде секунд. Це у нас час. Як ми можемо по-іншому це записати? десять в мінус шостій степені – це мікро. Отже, це у нас вийде чотири мікросекунди. Все. Дана відповідь сходиться, тому будемо рухатися до наступного. Поясніть фокус із кільцем, згаданий на початку дванадцятого параграфа. Шукаємо початок дванадцятого параграфа.
Лабораторна робота. Ось він є. Отже, ви маєте прочитати оце от абзацик і подивитись на якраз таки дві фотографії. На першій фотографії у нас монетка присутня, але її не видно. Тобто воду ще не заляли, її тільки починають заливати. Але на другому малюночку ми бачимо, що воду вже в чашечку наляли, і монетку видно. Чому? Хочеться сказати, що вода лялася з таким сильним напором, що монетка сколихнулася і пішла на інший бік, тому ми її побачили. Але насправді у нас тут відбувається явище заломлення, тому що ми з однієї тої самої точки спостереження, якщо у нас є одне середовище повітря, як на першому малюночку, в нас заломлення не відбувається і монетки ми не побачимо, то в другому випадку у нас відбувається якраз таки заломлення в середовищі. Тобто у нас якраз таки монетка лежить там само, де лежала. Однак відбувається заломлення на межі двох середовищ. Світловий промінь переходить із середовища один в середовище два. Швидкість поширення світла в середовищі один становить дві цілих п'ять десятих на десять в восьмій степені метра на секунду. Визначте, оптична густина якого середовища є більшою. Показник заломлення середовища два відносно середовища один. Швидкість поширення світла в середовищі два. Абсолютний показник заломлення кожного середовища. Перше, найшвидше, можна нам знайти якраз таки абсолютний показник заломлення в середовищі один, тому що у нас є швидкість перша. Отже, я це перепишу. Для того, щоб знайти ен один, нам потрібно це поділити на ві один. Це – це швидкість поширення світла в вакуумі. три на десять восьмій. Тут у нас вийде два з половиною на десять восьмій. Якщо ми поділимо, у нас вийде одна ціла дві десятих. Це перше, що ми знайшли. Отже, нам, в принципі, і потрібно знайти друге, це відношення синусів. Якщо ми домалюємо перпендикуляр. Отже, перше, що ми малюємо завжди на малюночках, перпендикуляр. Намалювали. Далі. Проводимо прямі до перпендикуляру і проводимо кутики. Це в нас падаючий, це в нас заломлений. Тобто, оце в нас кутик альфа, а це в нас кутик гамма. Вони не є однаковими. Отже, щоб знайти і виразити даний кутик альфа, нам потрібно порахувати кількість клітинок. Отже, тут у нас виходить дві клітинки, Тут у нас виходить раз, два, три, чотири з половиною. І оце от. Що це таке? Це радіус. Радіус можна порахувати напряму. От це також буде радіусом нашим. Отже, вийде раз, два, три, чотири, п'ять клітинок. Намалювали. Зараз я намалюю ще раз окремо. Постараюсь, звичайно, рівно, але як вийде. Хм. Маємо намалювати з вами прямокутний трикутничок. Є. Тут є альфа, тут у нас є два, а тут у нас є чотири з половиною, тут у нас є п'ять. Щоб виразити даний кутик, ми шукаємо його через синус. Синус даного кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза лежить проти кута дев'яносто градусів. Отже, протилежний катет до даного кута – це чотири з половиною, а гіпотенуза, що лежить проти кута дев'яносто градусів, це п'ять. Тепер ми дивимось на ще один такий трикутничок. Отже, у нас тут вийде, знову ж таки, гіпотенуза п'ять. Далі, що у нас вийде, нам потрібно дізнатися, скільки тут клітинок, їх тут є три. Також малюю збоку. Тут у нас прямий кут, тут у нас шуканий кут гамма, тут у нас виходить п'ять, тут у нас виходить три. В принципі, більше нам нічого не потрібно. Синус гамма дорівнює відношення протилежного катета три до гіпотенузи п'ять. Все. Тепер ми будемо обраховувати. Отже, в принципі, якщо ви глянете красиво в підручник, там є формула з синусами. Тобто, мені здається, схожа задача є на сторінці, ось вона є. Тобто, така ж майже сама задачка. Там є відношення синусів. Отже, ми скопіюємо дане речення і підставимо те, що в нас є. ві один має у нас два кома п'ять на десять в восьмій метри на секунду. Синус гамма – це три п'ятих. Синус альфа – це чотири з половиною на п'ять. І якщо ви точно все красиво порахуєте, то у вас вийде одна ціла шість в періоді на десять в восьмій метра на секунду або один і сім.
Чому один і сім? Тому що оце число в періоді у нас один кома шість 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 і так до нескінченності. Отже, швидкість другу ми порахували. Що ми можемо порахувати? Відносний показник другий. Це у нас С поділити на ві два. Це у нас три на десять восьмій. ві два це у нас один і сім, або можемо взяти один кома шістдесят шість. Тобто, в принципі, давайте візьмемо один і сім. Порахуємо. Повністю скоротиться, як і тут. І в нас вийде один кома сімдесят шість. Е, ну і все. Тобто може бути заокруглене до один кома вісім, якби ми взяли один і шість, вийшло би число один кома вісімдесят сім. Це вже дивлячись, які ви числа берете. Найкраще не скорочувати. Тобто ен два буде дорівнювати С на ві два, три на десять восьмій, поділити на один і шість в періоді. І якщо у вас все красиво обраховано, то має вийти таке число один кома вісім нуль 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 і так далі. І сімка ще мала вийти. Тобто один і вісім. Так як я спочатку обраховувала один і шість, то беремо оцю графу. Далі, що ми можемо ще знайти? В принципі, ми можемо з вами також порахувати відношення. Для цього ми беремо попередні формули. Ось ен два один. Відносний показник заломлення можемо порахувати. Це в нас вийде ві один у нас дорівнює два з половиною, ві два у нас дорівнює один і шість. І якщо ми обрахуємо дане рівняння, то у нас вийде один кома п'ять. Ну і в принципі все. Також ми з вами знайдемо зараз в книжечці речення про оптичну густину і де вона є більшою. Такс. В принципі, нам підійде оце друге.
Ми будемо порівнювати наші швидкості. Отже, якщо промінь світла переходить в середовище з більшою оптичною густиною, тобто швидкість світла зменшується, ві два менше за ві один. Е, дивіться, в нас ві два дорівнює один і шість, ві один два з половиною дорівнює, тобто ві два дорівнює один і шість на десять у восьмій метри на секунду, ві один це два з половиною. Е, очевидно, що ві два менше за ві один, тоді в нас якраз таки промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною. Більша оптична густина в другому середовищі, менша оптична густина в першому середовищі. Що ми ще можемо знайти в даній темі? В принципі, мені здається, все, що ми могли знайти, все, що нам потрібно, ми вже знайшли. Давайте глянемо ще раз на умову. Оптична густина якого середовища є більшою? Другого середовища. Показник заломлення середовища два відносно середовища один. Це ен два один дорівнює ві один на ві два. Півтора. Ми знайшли. Швидкість поширення світла в середовищі два. ві два дорівнює у нас один і шість. Де ми це обраховували? Ось воно є. один і шість. Також нам потрібно було знайти абсолютний показник заломлення кожного середовища, тобто ен один та ен два. Ми також їх знайшли. На цьому задача повністю вирішена. Я надіюся, ви все зрозуміли і зможете оперувати даними поняттями, зможете оперувати даними формулами без проблем. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є ідеї щодо нових відео, ідеї щодо того, яка має бути тематика або, наприклад, які мають бути формули, то прошу, пишіть в коментарях, мені буде цікаво прочитати, я, можливо, навіть запишу по цьому відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!